Мир вам, брати і сестри, служителі церков. Ми разом покликані Христом, служителі, продовжуємо посвячено служити церкві та народу України у важких умовах війни. Стоїмо в молитві заступництва і робимо все можливе для припинення кровопролиття, наближення перемоги, звільнення окупованих територій та встановлення справедливого миру. Ми щиро вдячні кожному служителю і церквам за посвячене служіння нашому Господу Ісусу Христу. Тисячі церков євангельських християн-баптистів активно служать найгострішим потребам українського суспільства, наприклад, гуманітарною допомогою, евакуацією, духовно-психологічною допомогою, ремонтом і відбудовою помешкань, які зазнали російської окупації. Духовна праця в Україні росте і розвивається навіть у часи війни. За це півріччя відбулося рукопокладення багатьох наших братів на пресвітерське служіння. Сотні нових лідерів, відгукнувшись на поклик Христа у час величезного виклику, з яким ми зіштовхнулися, почали служити ближнім. Семінарії набрали декілька сотень братів і сестер на навчання, на різні програми. Найбільший виклик сьогодення в розвитку нашого суспільного служіння – це гостра потреба церков у пасторах, благовісниках, відповідальних служителях різних напрямків. У зв'язку з цією ситуацією, яка склалася в період війни, ми хочемо звернутися до вас і попросити. По-перше, молитовно розглянути питання і прийняття рішення про повернення вас і вашої родини в Україну для служіння в помісних церквах, які не знаходяться на окупованій території чи близькій до бойових дій зоні. Зробіть це якнайшвидше. Друге. Будьте відкриті перед громадою і співслужителями. Будьте готові визнати свої невірні кроки, якщо такі мали місце. Зі свого боку, як церкви, так і служителі в обласних об'єднаннях відкриті до вашого поновлення в служінні. Третє. Подбайте про повернення та об'єднання ваших сімей, показуючи гідний приклад християнського подружжя.
Четверте. Якщо ви не плануєте повертатися до кінця 2022 року, то повідомте про це помісну церкву та голову обласного об'єднання церков. П'яте. У випадку вашого неповернення церкви будуть вимушені обрати нових служителів, які зможуть опікуватися життям помісної церкви. Хочемо дати рекомендації церквам, які знаходяться на окупованій території. По-перше, служителям і членам церков, що знаходяться на тимчасово окупованій території чи у зоні бойових дій, рекомендуємо залишити її на певний час. Це небезпечні регіони, і ми молимося про те, щоб віруючі були убезпечені в інших місцях проживання. По-друге, брати, які відмовилися від евакуації, потрапляють в небезпеку колаборації і мобілізації в російську армію. Рекомендуємо будь-яким чином уникнути мобілізації. І якщо навіть це сталося, зробити все можливе для того, щоб ви могли опинитися на українській території. Служителям і членам церкви, які виїхали з окупованих територій, просимо долучатися до служіння в помісних церквах у інших регіонах України. Ще одне. Ми вважаємо неприпустимим християнам засуджувати служителів чи членів церков, які виїхали з-під окупації і мешкають і служать в інших територіях і церквах України. І ще одне. Поки місцевість знаходиться під окупацією, ми не можемо звершувати там повноцінне служіння. Але заохочуємо проявляти всіляке можливе піклування про братів і сестер, які залишаються там. А служителям, які виїхали з тимчасово окупованих територій, варто потурбуватися про відповідального з числа тих, які вирішили залишатися там. Ми вважаємо неприйнятним і небратерським втручання в життя помісних церков служителів російських церков євангельських християн-баптистів. Всяка допомога має бути узгоджена із відповідальними служителями області і церкви.
Служителям і членам церкви, які вирішили затриматись за кордоном на довший час, рік або, може, більше, хочемо також дати деякі рекомендації. Перш за все, рекомендуємо всім, хто емігрував в інші країни, знайти і долучитися до церкви у місцях вашого тимчасового проживання. По-друге, повідомити і узгодити ваш перехід до нової церкви із служителями вашої материнської церкви в Україні, яку ви залишили. Обов'язково долучитися до служіння в церквах на нових місцях вашого перебування. І, звичайно, молитися і планувати ваше подальше повернення додому, відновлення в служінні, як тільки буде для цього можливість. Ми віримо, що Господь проведе нас через часи війни і використає в великих справах поширення Царства Божого, в служінні нашому народу в часи горя. Ми залишаємося тут служити заради поширення Його Царства і перемоги над силами темряви. Запрошуємо усіх вас повертатися і долучатися до великих Божих справ в Україні. Це неповторний і важливий час для Церкви Христової і для нас усіх, хто є українцями. Ми, служителі і християни в Україні, будемо платити ціну і жертвувати усім задля стримування великого зла, яке суне на нас із Росії. Але ми віримо і переконані, що ворог буде зупинений, розбитий, бо Бог є святий і справедливий Бог, щоб віддати кожному згідно з його ділами. Тому молимося і діємо.